У Рівному вперше відбувся триденний фестиваль-конкурс народної хореографії імені Віктора Марущака. У події взяли участь чотирнадцять колективів із різних міст України, які представляли особливості етнотанцю свого регіону. За словами організаторки заходу Ольги Обласової, вони з командою раді, що мали можливість організувати таке свято на території Рівного.
Я дуже вдячна міської раді за те, що така спільна ініціатива організувати мистецьку резиденцію наразі відбулася, тому що це незвичайний фестиваль, це незвичайний конкурс. Тут зібралися майже чотириста дітей, які займаються народною хореографією. Дуже багато регіонів України: Одещина, Київщина, Дніпро, Хмельниччина, звичайно, що Рівненська область. Вони всі приїхали для того, щоб показати свої здобутки в народній хореографії і, головне, вивчити хореографічну спадщину вашого такого великого земляка Віктора Семеновича Марущака.
В останній день фестивалю відбулося нагородження етногуртів, яким вдалося найкраще себе проявити. А кубок імені Віктора Марущака виграв фольклорний ансамбль «Колесо» із Дніпра. Керівниця гурту Олена Барвінова розповіла, вони дуже раді перемозі, адже довго готувалися до цієї події та прагнули показати себе з найкращого боку.
Колективу сорок років. Це започаткован колектив моїми батьками.
І ще раз вітаємо із перемогами дитяча студія при академічному ансамблі пісні і танцю «Козаки Поділля», місто Хмельницький.
Вони все це зробили, створили, але, на жаль, батько мій вже пішов. Але матуся мені ще допомагає, я дуже вдячна, дуже раді, дуже хвилювались, щось було, ми не такі, не такі чуть-чуть, як всі тут колективи, тому хвилювались, що може нас взагалі не відзначать ніяк, але це дуже приємна перемога, дуже вдячний організаторам, меру вашому, це дуже приємно.
Ну а ми з вами, друзі, продовжуємо писана плугом, шаблею, мечем і піснями. І справді, українська пісня є однією із святинь нашого народу, його геніальною поетичною біографією. Саме пісня та танцю втілює його ритм.
Нагороджував колективи народних танців, виконуючий обов'язки міського голови, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Очільник міста привітав усіх учасників фестивалю, підкресливши важливість збереження та популяризації української культурної спадщини через народну хореографію.
Це було вперше такий триденний фестиваль. Це приїхало чотирнадцять, фактично, з чотирнадцяти міст, ну, і включаючи місто Рівне. От, і три дня фестиваль фактично продовжився. Сьогодні визначились повністю, хто саме переміг. Це переміг Дніпро. Ви розумієте, що Дніпро кожного дня під обстрілами, але попри все вони намагаються зберегти колективи, діти навчаються, і те, що вони сьогодні отримали от саме кубок, я вважаю, що це, ну, гарна ініціатива, хороша заслуга, і дякую їм, що вони приїхали саме в місто Рівне на нашу локацію.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.